Друга книга Царів, розділ 4. Одна з жінок пророчих учнів, голосячи, промовила до Єлисея: «Мій чоловік, твій слуга, помер, а ти знаєш, що він, твій слуга, боявся Господа. Тепер же прийшов позичальник і хоче забрати моїх обох хлопців у невольники». Єлисей сказав їй: «Що маю тобі зробити? Скажи мені, що є в тебе в хаті?» Вона ж на те: «Нема нічого в твоєї слугині, крім посудини з олією». А він їй: «Іди напозичай по всіх твоїх сусідах посудів, та щоб були порожні, і назбирай чимало. Тоді ввійдеш, замкнеш за собою і за своїми синами двері, і наллєш у всі ті посуди. Коли котрий буде повний, відставиш набік». Пішла вона від нього та й зачинила двері за собою і за своїми синами. Вони їй подавали, а вона наливала. А як посуди були повні, каже своєму синові: «Подай мені ще посуд». Той їй: «Нема вже більш посуду». І не текло більш олії. Пішла вона і розповіла про це Божому чоловікові, а він і каже: «Іди, продай олію і заплати твою позичку, а з останку житимеш сама і твої сини». Одного дня, коли Єлисей проходив через Шунам, якась багата жінка, що там жила, принукала його щось з'їсти. І так щоразу, як іде повз, заверне туди підживитись. І каже вона раз своєму чоловікові: «Я певна, що цей Божий чоловік, що попри нас завжди проходить, свята людина. Тож збудуймо невеличку верхню світлицю та й поставимо йому там ліжко, стола, стільця і каганець, щоб він, як зайде колись, міг там притулитись».
Одного дня прийшов він і зайшов у верхню світлицю, та й спочив там. І сказав своєму слузі Гехазі: «Поклич-но сюди тую шунамійку». Той покликав, і вона стала перед ним. Єлисей мовив до нього: «Скажи їй: оце ти так горливо дбаєш про нас. Що хочеш, щоб я зробив для тебе? Може, щось сказати за тебе цареві або начальникові над військом?» Та вона відповіла: «Я живу собі серед мого народу». Тоді він спитав: що ж би таке їй зробити? Гехазі відповів: «Та ось сина нема у неї, чоловік же її старий». Єлисей сказав: «Поклич її». Той покликав, і стала вона на дверях. І сказав Єлисей: «Через рік о цій порі пригортатимеш сина». Вона ж каже: «Ні, мій пане, чоловіче Божий, не обманюй твоєї слугині». Але зачала жінка і вродила своєчасно сина якраз оту пору, коли Єлисей сказав їй. Як же хлопчик підріс, пішов одного дня до батька до женців і кволиться батькові: «Ой, голова моя, голова моя!» Той же сказав слузі: «Одведи його до матері». Взяв він хлоп'я та й одвів до матері. І сиділо воно аж до полудня на колінах у неї, і вмерло. Тоді пішла вона на гору, поклала його у Божого чоловіка на ліжку, зачинила двері і вийшла. Покликала свого чоловіка та й каже: «Пришли мені котрогось із слуг з ослицею, поїду притьмом до Божого чоловіка, а тоді повернусь». Він же каже: «Чого тобі йти до нього? Хіба сьогодні новомісяччя чи субота?» Та вона відповіла: «Бувай мені здоров». Осідлавши ослицю, сказала слузі: «Рушай небарно, та не зупиняйся в дорозі, хіба що тоді, як тобі скажу». Поїхала вона і прибула до Божого чоловіка на Кармель гору. Як же побачив її Божий чоловік здалека, сказав своєму слузі Гехазі: «Та це ж Шунамійка. Біжи лишень їй назустріч та спитай, чи все гаразд із тобою, чи все гаразд із твоїм чоловіком, чи все гаразд із хлоп'ям?» Вона відповіла: «Гаразд». І як вийшла на гору до Божого чоловіка, обняла його ноги, але Гехазі приступив, щоб відвести її. Та Божий чоловік сказав: «Лиши її, бо вона тяжко сумна, і Господь скрив це від мене, не об'явив мені». І каже вона: «Чи ж я прохала сина мого пана? Чи ж я бо не казала, не обманюй мене?» Тоді Єлисей повелів Гехазі: «Підпережи твої боки, візьми мою палицю в руки та йди. Коли зустрінеш когось, не вітай його, а коли хтось вітатиме тебе, не відповідай йому. Та поклади мою палицю на обличчя хлоп'яткові». Мати хлопчикова каже: «Так певно, як живе Господь і як живеш ти, я не покину тебе». Встав Єлисей і пішов слідом за нею. Гехазі ж випередив їх і поклав палицю на обличчя хлоп'яткові, та не було ні голосу, ні руху. І повернувся він назустріч Єлисеєві і сповістив його: «Хлоп'ятко не прокинулось». Як же прибув Єлисей до хати, аж ось хлоп'ятко мертве, лежить у нього на постелі. Ввійшов він, замкнув двері, так що всередині було їх двоє, та й молився Господові. Потім підійшов до ліжка, простягся над хлоп'ятком, притулив свої уста до його уст, свої очі до його оченят, свої руки до його рученят і пригорнувся до нього, і огрілось тіло хлоп'ятка. Піднявся він знов і ходив туди і сюди по світлиці, потім підійшов знову і схилився над ним. Аж ось хлоп'ятко 7 разів чхнуло і розкрило оченята. Кликнув тоді Гехазі і каже: «Поклич сюди Шунамійку». Покликав той, а як вона увійшла, сказав їй Єлисей: «Візьми твого сина». Приступила вона і упала йому в ноги, і уклонилась до землі. Потім узяла свого сина і вийшла.
Єлисей повернувся у Гілгал, а була тоді голоднеча в краю. Раз якось, коли пророчі учні сиділи перед ним, сказав він своєму слузі: «Постав великого казана на вогонь і звари юшку пророчим учням». Один з них пішов у поле, щоб назбирати зела, і знайшов дику лозу, нарвав з неї овочів повну одежу, прийшов і накришив їх у казан з юшкою, бо не знав, що то було. Налили людям їсти. Як тільки ті скуштували юшки, закричали: «Смерть у казані, чоловіче Божий!» І не могли їсти. Тоді Єлисей сказав: «Принесіть муки». І всипав її в казан і сказав: «Наливай людям, нехай їдять». І не було вже нічого шкідливого в казані. Якийсь чоловік прийшов із Ваал-Шаліші і приніс у сакві Божому чоловікові нового хліба, ячмінних буханців і свіжого зерна в колосках. Єлисей звелів: «Дай людям, нехай їдять». Слуга ж його відповів: «Що тут класти перед сотнею чоловік?» Він же каже: «Дай людям, нехай їдять, бо так говорить Господь, їстимуть, та ще й зостанеться». І поклав перед ними, і їли вони, і ще зосталося за словом Господнім. Друга книга Царів, розділ 5. Нааман, начальник війська арамійського царя, був великим чоловіком у свого пана і поважним, бо через нього дав був Господь перемогу араміям. Був він чоловік хоробрий, але прокажений. Одного разу арамії зробили наскок і забрали з ізраїльської землі у полон маленьку дівчинку, і вона служила в жінки Наамана. І сказала вона своїй пані: «От якби мій пан звернувся до пророка, що в Самарії, той вигоїв би його від прокази».
Пішов Нааман до свого пана і оповів йому, так і так, мовляв, говорить дівчинка, що з ізраїльської землі. Арамійський цар і каже: «Іди, я пошлю листа до ізраїльського царя». Вибрався він, узявши з собою 10 талантів срібла, 6000 шеклів золота і 10 перемін одежі, і приніс ізраїльському цареві листа, а в ньому стояло: «Як прийде до тебе цей лист, то знай, що я послав до тебе мого слугу Наамана, щоб ти вигоїв його від прокази». Як прочитав ізраїльський цар листа, то роздер на собі одежу і каже: «Хіба я Бог, щоб умертвляти і оживляти, що це він мені присилає вигоїти чоловіка від прокази? Глядіть лишень, він, певно, шукає тільки зачіпки до мене». Довідався Єлисей, Божий чоловік, що ізраїльський цар роздер на собі одежу, і послав до царя сказати: «Чого ти роздер на собі одежу? Нехай прийде до мене і взнає, що є в Ізраїлі пророк». От і прибув Нааман із своїми кіньми та колісницею і зупинився коло дверей хати Єлисея. Вислав до нього Єлисей слугу і звелів сказати: «Іди та викупайся 7 раз у Йордані, і тіло твоє знову стане чистим». Розгнівався Нааман і відійшов, кажучи: «Я був певний, що він сам до мене вийде, стане передо мною, призове ім'я Господа, Бога свого, помахає рукою над хворим місцем і вигоїть проказу. Хіба дамаські ріки, Авана та Фарфар, не ліпші, ніж усі ізраїльські води? Хіба ж не можна було викупатись у них і стати чистим?» І, обернувшись, пішов геть у гніві. Слуги ж його приступили до нього і заговорили до нього так: «Коли б тобі, батеньку, пророк наказав зробити щось важке, хіба ти не зробив би? Оскільки ж більш, коли він тобі сказав: «Викупайся і будеш чистий».
Пішов він, поринув 7 разів у Йордані за словом Божого чоловіка, і тіло його знову стало, мов у малого хлопця, і він став чистий. І повернувся він з усім своїм почетом до Божого чоловіка, а прибувши, став перед ним та й каже: «Тепер я зрозумів, що нема Бога на всій землі, тільки в Ізраїлі. Тож прийми гостинець від свого слуги». Єлисей же каже: «Так, певно, як живе Господь, в якого я стою на службі, не прийму нічого». І хоч як той наполягав, він не хотів брати. Тоді Нааман сказав: «Коли не хочеш, то дозволь, нехай мені, слузі твоєму, дадуть землі, скільки можуть повести 2 мули, бо твій слуга не приноситиме більш ні всепалення, ні жертви іншим богам, крім Господа. Одне тільки нехай Господь простить твоєму слузі. Коли мій пан піде в храм Ріммона, щоб там поклонятись, і обіпреться при тому на мою руку, так що з ним і я припаду до землі в храмі Ріммона, як він припадатиме там до землі, нехай Господь простить це твоєму слузі». Єлисей сказав йому: «Іди в мирі». І той відійшов від нього і пройшов добрий шматок дороги. Аж ось Гехазі, слуга Єлисея, Божого чоловіка, подумав собі: «Мій пан пощадив цього Арамія Наамана і не прийняв того, що він привіз. Так, певно, як живе Господь, я побіжу за ним і візьму що-небудь від нього». І побіг Гехазі навздогін за Нааманом. Побачив Нааман, що він біжить, скочив йому назустріч із колісниці та й питає: «Чи все гаразд?» Той відповів: «Усе. Послав мене мій пан тобі сказати. Саме оце тепер прийшли до мене з Ефраїм гори 2 хлопці з пророчих учнів. Тож дай для них, будь ласка, 1 талант срібла та 2 перемінни одежі». Нааман сказав: Зроби мені ласку, візьми 2 таланти». Та й упросив його і зав'язав 2 таланти срібла у 2 мішки і 2 переміни одежі, та й віддав те 2 своїм слугам, і ті понесли поперед нього. Дійшов Гехазі до горба, взяв усе від них, склав у себе в хаті і відпустив людей, і ті пішли. Як же він увійшов і став перед своїм паном, Єлисей спитав: «Звідки, Гехазі?» А той: «Твій слуга не виходив нікуди». А Єлисей сказав йому: «Хіба мій дух не був при тому, коли той чоловік зійшов із своєї колісниці тобі назустріч? Оце ти забрав гроші. Візьми також городи, оливні сади, виноградники, овець, волів, слуг і слугинь. Але й проказа Наамана вчепиться до тебе і до твоїх потомків назавжди». І вийшов той від нього білий, як сніг, від прокази. Друга книга Царів, розділ 6. Пророчі учні сказали Єлисеєві: «Як бачиш, місце, де живемо ми при тобі, тісне для нас. Дозволь, отже, піти нам на Йордан і взяти кожному по деревині, щоб спорядити нам там місце, де б могли осістись». А він сказав: «Ідіть». Один з них просить: «Зроби нам ласку, іди з твоїми слугами». І він сказав: «Добре, я піду». От і пішов з ними. Прийшли вони на Йордан і заповзялися рубати дерево. Тим часом, як один рубав деревину, сокира впала в воду, і він скрикнув: «Ой, пане, та вона ж позичена!» Божий чоловік каже: «Де вона впала?» Той показав йому місце. Тоді Єлисей зрубав шматок дерева, кинув туди, і сокира сплила.